Доброго дня! Я запрошую учнів 12 класу на корекцію розвитку. Тема заняття – вправи на розвиток техніки самоаналізу. Давайте з вами пригадаємо, що таке самопізнання. Самопізнання – це своєрідний механізм пізнання людини, в основі якого лежить рефлексія. Саме процеси рефлексії характерні для зрілої людини. Тобто, якщо ми з вами достатньо емоційно зрілі, тим вище процес рефлексії. Але над ним потрібно весь час працювати. Слід також пам'ятати, що саме пізнання не дуже приємний процес, бо ми, люди, звикли себе ідеалізувати, фантазувати, а це не завжди відповідає реальності. Тому ви можете під час вправ самоаналізу відчувати деякий дискомфорт. Самоаналіз – це аналіз наших вчинків у співвідношенні з намірами. І тут слід пам'ятати, що люди оцінюють лише результат нашої діяльності. Їм не цікаві наші мотиви і наші наміри. Проте це повинно турбувати вас. Отже, якщо ви відчули напруженість, фізичну або моральну втому, слід відволіктися від повсякденних проблем і зайнятися самоаналізом. За допомогою нехитрої психологічної техніки ви легко знайдете причини дискомфорту, уникнете зайвої тривоги, більше уваги приділите внутрішнім проблемам. Вправа «Внутрішній діалог». Як ви розмовляєте з собою? Чи не атакуєте ви себе? Наприклад, ви говорите так: «Сонечко, нам необхідно записати один урок». Або так: «Зберися, ганчірко, з думками, ану сіла, зібралась і записуй». Розумієте тепер різницю між двома монологами? Недаремно внутрішній діалог формується або дуже ніжним, лагідним, або, навпаки, жорстким тоном. Ті слова, той тон, який був раніше, З нашого дитинства, наприклад, як зверталося наше оточення до нас, ніжно чи тиранічно. Коли виростаємо, ми можемо не помічати ці речі, але дуже жорстко звертатися до себе і, відповідно, не вистачає ніжності нам, прийняття себе як особистості. А прийняття необхідно до цього самопізнання. Тому проаналізуйте, прослідкуйте, в якому тоні ви спілкуєтеся з собою, як говорить ваш внутрішній голос. Ваша задача – сфокусуватися на собі, ставити питання, що ти зараз робиш? Або що з тобою відбувається? Що ти відчуваєш? Оце і є зв'язок з емоціями. Саме тому, коли в нас лунає фраза «нічого не відчуваю», цілком ймовірно, що там є блок на емоції, немає пізнання своїх почуттів. Так відбувається тому, що вам, можливо, в дитинстві не дозволяли виражати свої емоції або сприймали лише зручні емоції. От зараз давайте ми з вами подумаємо, які емоції саме вам легко виявляти, а які важче. Чого ви зараз хочете? Слід зупинитися і подумати, чого саме зараз я хочу? Чай чи каву? Побути вдома чи прогулятися? Дуже добре зупинитись, дати простір відчути себе. Подумайте, що саме я роблю для себе. І це має бути будь-яке бажання на автоматі щодня. Слід прислухатися до себе і зрозуміти, що ми зараз хочемо. Хочемо відпочити, чи смачненько поїсти, чи поспілкуватися з людиною, яка дуже нам приємна. Вправа цінності. Те, що допомагає нам пізнавати себе і не тільки пізнавати, а й досягати цілей. Це наші цінності.
Нам необхідно усвідомити і занотувати їх. Це буде дуже важливий крок до нашого самопізнання. Ну, от дивіться, цінності можуть бути в кожного свої. Мрія, милосердя, життя, щирість, дружба, патріотизм, здатність реалізувати себе. Що нам треба зробити? Для чого нам необхідно усвідомити, які кожен з нас має цінності? Завдяки виконанню цього завдання ми в подальшому легше будемо досягати власних цілей. Наприклад, якщо ми вирішили зробити проєкт, бо всі так роблять, так робить і моя подружка, досягти поставленої мети буде надзвичайно важко. А якщо я зрозумію, що зможу реалізувати себе в цьому проєкті, а це вже велика для мене цінність реалізація, це буде дуже високим стимулом і ніякі перешкоди не зупинять мене, бо я добре розумію, для чого я це роблю. Отже, необхідно спочатку зрозуміти, по-перше, які саме в тебе цінності, по-друге, навіщо ти це робиш. Якщо немає чіткої відповіді, будь готов, що буде дуже важко, або настане такий час, коли ти запитаєш, а навіщо мені це? І ось тут саме присутній рівень самопізнання. Я зробив не те. Наступна вправа – важливе питання. Якщо ми говоримо про самопізнання, там не обходиться без питань. Не обов'язково має бути філософське питання, а може бути й банальне. Наприклад, як я себе почуваю? І це дуже важливе питання, бо допомагає пізнати нас. А можна поставити собі ще й такі питання. Чи розумно я використовую свій час? Чи приймаю я щось як належне? Чи дбаю я про себе фізично? Чи живу я чесно?
Ці питання можна поставити собі для самопізнання. Є така цікава техніка, яка складається зі 100 пунктів. Чого хочу відчувати, побачити, досягти в цьому житті. І це також частина самопізнання. Буває, що люди доходять до 40-го пункта і розуміють, що більше нічого їм не треба. Ніби по факту, так багато тобі хочеться, а не так добре, виявляється, ти знаєш себе. Отже, якщо ти даєш собі простір і час, виконуєш завдання із якоюсь періодичністю, ми можемо до кінця побачити, наскільки ми різні, як багато всередині нас. Виявляється, цілий космос, і перед нами стоїть задача досліджувати його, давати характеристику. За допомогою саме оцієї техніки, що я хочу побачити, відчути, скуштувати, це також гарно працює. І пам'ятайте таку просту річ. Якщо це записано, то це усвідомлено. І якщо це допомагає зрозуміти ваші цінності, оце саме і буде досліджено. Отже, підбиваємо підсумки уроку. Самопізнання – це своєрідний механізм пізнавальної діяльності людини, в основі якої лежить процес рефлексії. Цей процес характерний для зрілої особистості. Тобто, якщо ми достатньо емоційно зрілі, відповідно наш рівень рефлексії буде на високому рівні. Цей момент ми маємо розвивати. Процес рефлексії вимагає від суб'єкта значних зусиль. Оце саме те, про що ми з вами неодноразово говорили. Процес самопізнання є не досить приємний, бо ми багато фантазуємо собі, ідеалізуємо. Нам здається, що ми такі милосердні, щирі, сміливі, охайні, а насправді це не зовсім і так, як виявляється. Проте процес самопізнання нам просто необхідний. Він дає нам певні бонуси.
Чому саме? Бо завдяки самопізнанню ми можемо розуміти, що рухаємося в правильному напрямку, усвідомлюємо свої цінності, легше досягаємо своїх цілей і врешті-решт краще спілкуємося з людьми, бо робимо це не на автоматі, а починаємо аналізувати свої дії, усвідомлюємо, що з нами відбувається під час цього процесу. Самоаналіз – це аналіз власних вчинків у співвідношенні їх з намірами. І слід пам'ятати, що оточуючі бачать результат нашої діяльності, а наші мотиви їм не цікаві. І ми повинні рухатися саме в цьому напрямку. Якщо ми все ж таки відчули деяку напруженість, нас щось тривожить або просто накопичилася фізична і моральна втома, тоді слід спробувати відволіктися від повсякденних проблем і приділити трохи часу самоаналізу. І ось тоді, за допомогою таких вправ, які ми з вами виконували, а саме моделювання власної особистості, внутрішній діалог, досвід, цінності, важливе питання, досвід і перемоги. Можна самостійно знайти причини душевного дискомфорту, вирішити внутрішні проблеми або зняти зайву тривогу.